Зомбовані! Спокійно. Темна сторона зони. Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок? Розумію, розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
А я можу допомогти якось.
А що, вартівський жетон карман не тягне, стукач?
Не тягне. У мене власний план.
Невже я чую полковника?
Я дію на свій розсуд.
Що ж, твоя воля. Бережи голову. Іноді добрі люди приймають погані рішення. Я вірю, що ти вчиниш правильно, Скіфе.